Київ-Південь, селище Глеваха, 27 кілометр траси Київ-Одеса. Трактори в наявності на виставковому майданчику. Ловол 244 стандартний, Ловол 354, Ловол 244 на широких колесах, Ловол 244 реверсний, Шифенг 350 Елька з примусовою гідравлікою, Шифенг 354 акційний, Шифенг 404 чотирьохциліндровий з примусовою гідравлікою, Шифенг 244 Цешка з примусовою гідравлікою, Шифенг 244 CL з примусовою гідравлікою, Джинма 404 з примусовою гідравлікою, Джинма 504 на 28 колесах з примусовою гідравлікою, Соліс 50, Соліс 26 екстра, Соліс 26 стандартний. Вживані японські тракторці. Джинма 504 з кабіною з примусовою гідравлікою, Ловол 504, 504 прошка з синхронізованою коробкою, Соліс 50, коробка 12х12 з кондиціонером, Соліс 75, коробка 12-12, рівний пол, кондиціонер в наявності, Соліс 105, 12х12 коробка, кондиціонер, потужний трактор. Плужки в наявності, культиватори, фрези, Донфен 40 Ж2, Шифенг 244 з кабіною, Ловол 244 з кабіною, Булат 504 на 28 колесах, 350 Елька, 240 Шифенг. Все в наявності, звертайтеся, кого зацікавила техніка. Хай щастить всім.